Так, в мене сніданок. сто грамів хліб з висівок. Хліб з висівок вважається клітковина. Тут вуглеводів майже нема. Огурчик з помідорчиками тут, по-моєму, шістдесят грамів. І білок, ікорка, да, получается. Тут у нас икорки сто п'ятдесят грамів. Девчата, не сняла я рецепт. Смотрите, вот этот рецепт хлеба получается сто п'ятдесят грамів десь хлеба. В ста п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят калорій. Він низькокалорійний і дуже багато здесь клітковини. Звичайний білий хліб в ста грамах двісті п'ятдесят калорій. І там, виходить, одні вуглеводи, клітковини майже нема. Тому цей хліб корисний. Я коли тільки починала худнути, я завжди його готувала. Дівчата, обов'язково зніму рецепт. Я ось сюди додала моркву, сушену цибульку. Смакотіща. Всім гарного ранку.